Сьогодні наша екскурсія по місту Belfast, Північна Ірландія, його історичній частині, яка пов'язана з протистоянням ірландців-католиків і протестантів-англійців. Бо Ірландія була колонією Англії на протязі 800 років.
Довга стіна з різноманітними муралами. Всі вони на політичну тему.
На жаль, саме на цьому місці ми не змогли побачити муралів на ірландську тему, бо вони були зафарбовані, а натомість були намальовані нові на тему війни Палестини з Ізраїлем. Як згодом ми довідалися, це перефарбування відбулося буквально декілька днів тому. Ми побачили людей із плакатами.
Поряд з муралами відбувається мітинг на підтримку Палестини.
На цій стіні лишився нетронутим лише один ірландський мурал. Ось він.
Стіна, бачите дві руки? Це єдиний мурал, який вони лишили. Що вони тут хочуть показати? Ніби в тюрмі сидить Ірландія і показує руку. Що Ірландія досі залишається колонією Британії. Британія їй дала подачку і сказала: на, сиди, пий, їж і мовчи. І керує Ірландією так, як вони хочуть. І вони цим муралом хотіли показати, що ми не такі, нам не потрібні ваші подачки, ми хочемо бути незалежною країною і встановлювати свої правила. В стороні протестантів, тобто Британії. Ірландія залишилася по ліву сторону. Це стіна єдина на весь Belfast, на якій можна малювати.
Ця величезна заввишки стіна була побудована британцями внаслідок їх постійних сутичок із ірландцями. І саме в цьому районі були ці сутички найбільшими. Так британці намагалися вирішувати свою проблему безпеки.
Люди питають, а з тої сторони теж стіна? Зразу вам даю відповідь, з тої сторони зразу це хати людей. Стіна заввишки 13 метрів, довжина 6 кілометрів і ширина 3 кілометри. На цій стіні зараз будемо малювати, писати, що у вас там, які є побажання.
Попробуй, але воно не буде писати. На цій стіні можна малювати будь-що і писати будь-що. Люди з нашої групи теж взяли з собою фломастери, у кого ручки, і кожен щось хоче написати.
І дітлахи малюють теж. Ми теж вирішили залишити слід. Сердечко, як сонечко, і імена дівчаток моїх. Я теж зробила сердечко із своїм ім'ям і зробила надпис «Україна – це любов». Це любов в моєму серці. Хай все в нас буде добре. На фоні такого гарного муралу хочеться зробити фото на згадку.
Гасло, як наша слава Україні.
На згадку і на подяку Ірландії від українців. Пориви творчості. Наші українці сьогодні написали I love Ukraine. Висота стіни 13 метрів. Ось як відгороджувались англійці від ірландців, протестанти від католиків. І коли я дивлюсь на таку стіну, то у мене зараз думка про Росію, що нам би теж треба відгородитися від цієї країни-агресорки. Тільки отакою стіною.
50-річчя її правління, а по ліву сторону це новий правитель Британії. І тут його мурал з'явився на місці старого муралу, його перемалювали.
Під час масових заворушок минулого, коли навіть підривалася техніка, щоб вирішити цю проблему, англійці завезли рожеві автобуси, які були недоторкані для тих підривів. Їх рожевий колір був нібито табу для терактів. Їх підрив строго карався законом з боку англійців. Ми проїжджаємо по центру міста Белфаст, це мерія.
Одне із старіших будівель міста.
Перший поверх. Другий поверх закритий, тому що там це робоче приміщення мера і зали для прийому. І ще одне таке питання. Зараз ми вийдемо з автобуса і давайте десь станемо по праву сторону на футпат, де ходять люди для загальної фотографії. Ви не проти?
Вдалині видніється Grand Central Hotel, відомий готель міста Белфаст.
То я сам маю такі запасні штучки, під'їдеш десь.
Центр Белфаста.
Або що тут треба?
Мерія. Королева Єлизавета. Belfast не схожий ні на одне місто Ірландії. Він дуже колоритний, історичний і сучасний водночас. Мерія Белфаста. Ми були тут рік тому, коли тут стояла ялиночка. Вона була на цьому місці і під саму стелю. Куполообразна висока стеля. Все з мрамору. В цих вітражах історія Ірландії, її трагічна історія.
1907 рік. Це вітраж протестів. Вітраж голоду. Це голуб, символ миру. І сторіччя. 1906-2006 рік. Ця дата – це сторіччя, коли Титаник був спущений на воду. Сторіччя з дня його спуску. Бо його було зроблено саме в Белфасті. В мерії знаходиться міні-музей. Камін з годинником. Підемо зараз по Белфасту. Чайки сидять на головах видатних діячів. Це такі смішні моменти нашої подорожі. Готель Гранд Централ.
Має висоту 51 метр. Під час смути готель, в якому зупинялися більшість журналістів, які висвітлювали цей період, був відомий як найрозбомбленіший готель у Європі. Після того, як бомба, закладена тимчасовою ірландською повстанчою армією в готелі, сильно пошкодила будівлю, вона була продана за 4 мільйона фунтів стерлінгів.
Центральна частина Белфаста. Мерія вдалині. Дуже гарна будівля.
Це будинок зборів та конференц-центр міста Белфаст.
Гранд Опера. Поряд з Гранд Оперою готель Європа, який неодноразово підривався. Ці теракти здійснювали ірландці, щоб привернути увагу світу до своїх проблем. Знаменитий бар Crown Liquor Salon в центрі міста Белфаст.
На будівлі рік заснування 1867. Яскрава будівля в стилі ноу-хау. Ось можна і таке побачити. В Белфасті полюбляють мурали. Симпатичний будиночок нагадав мені Страсбург із своєю німецькою архітектурою. Побачили телефонну будку, з якої можна подзвонити. Пригадались мої часи, моя молодість, коли ми кидали 2 копійки і теж могли дзвонити. Ось такий вайб Британії, вайб Белфаста. Crescent Church. Дуже красива, гарна церква. Ми дійшли до Queen University, Королевського університету.
Йдемо на парадні ці.
Дуже красива і гарна споруда. Дійсно заслуговує на звання королівського. Шпилі вгорі, ніби корона. Подвір'я університету. Дуже гарні квіти. Ще один сюрприз. Анімешний персонаж. Кумедне левенятко із парасолькою. Такі кумедні сюрпризи прикрашають кожну подорож. Втомилось левенятко і їде додому. Заходимо всередину.
Галілео. Пам'ятник Галілео Галілею. Всередину подвір'я зайшли. Яка тут чудова магнолія. І чайки кричать. Гарні різнокольорові стовпчики із візерунками коника. Із отаких дрібничок складається враження про місто. Знов прийшли до центру цього чудового бару.
А це середина бару, яку я швиденько засняла.
Креативненько. Шпіль у формі кораблика. Такі цікаві горгони собаки. Ця будівля тільки з іншої сторони. Повертаємося назад. Ой, як же ж мені сподобався цей мурал з язиком. Ще один сюрприз. Бар на колесах. До пива і музика лунає. І весела компанія щось відмічає. Славно звісне чорне таксі.
Були привезені до міста Белфаста разом з рожевими автобусами у період смути і є частиною історії того політичного періоду у житті Белфаста. Зараз ці таксі як візитна карточка політичної сторони минулого. До речі, година екскурсії на такому таксі коштує 85 євро. А їде воно по політичним місцям та муралам Белфаста. Для нас теж сьогодні Белфаст відкрився з іншої сторони, трагічної.
Вітрина магазина.
Час минув дуже швидко. Підійшли до стоянки наших автобусів. Що я можу сказати про сьогоднішній день? Belfast неповторний. Час промайнув, ніби на одному подисі.